Сьогодні засідання комісії, кворум є. У нас два питання порядку денного. Про оголошення конкурсу для визначення представників у складу поліцейської комісії Головного управління поліції Волинської області. І питання номер 2 про визначення представників до складу поліцейської комісії.
Управління поліції охорони.
Ага. Дякую. Управління поліції охорони Волинської області. Там, де ми були оголосили конкурс, люди подали, і сьогодні ми маємо затвердити результати конкурсу. Це починаємо питання. Немає питання до порядку денного? Немає. Хто за? Про оголошення конкурсу до складу представників поліцейської комісії Головного управління поліції Волинської області. У нас надійшов лист від начальника Слідчука поліції, просить делегувати двох, згідно закону, двох членів від представників громадськості до складу конкурсної комісії. Є такий лист, є на виконання має провести конкурс, треба визначити термін. Так?
Угу.
До вимог закону про національну поліцію, закону столиці головного управління на розгляд буде внесено питання про затвердження представників громадськості
Це по голосу.
і до складу поліцейської комісії. Треба оголосити конкурс від і. Комісія вирішила. Інформація про оголошення конкурсу Головного управління поліції Волинської області взяти до відома, оголосити конкурс для визначення представників до складу поліцейської комісії, встановити термін для опублікування оголошення на веб-сайті обласної ради, щоб громадські організації подавали свої кандидатури. Попередній раз ми, коли оголошували поліцію охорони, ми дали 15 днів. Так. Зараз ми можемо дати 15, можемо скоротити, залежно, що воно попало на сесію, бо поліція хоче це. До якого терміну?
До 23 листопада, що прийшли кандидати подали.
До 23 листопада, а у нас
Коли що вийшло?
Відомо.
невідомо ще. У нас буде сесія прив'язана до бюджету. Якщо держава прийме бюджет, значить ми проводимо термін там плюс-мінус тиждень свою бюджетну сесію. З 4 по 7 чи по 11 у нас буде бюджетні слухання наступного місяця. Зато ми будемо тільки проводити відкриту сесію. Ну, почекаємо.
То визначаємо термін такий, щоб заодно, ж немає якогось особистого чогось інтересу.
Ні, нам просто, щоб воно попало на сесію.
Щоб структурно воно пройшло так, так.
Якщо ми лишаємо 15 днів, сьогодні у нас точно до 28 жовтня.
То до 28 жовтня виходить.
Лишаємо так.
Ну, так.
Немає заперечень по термінах, і це оголошення не треба затверджувати.
Ну, у нас затверджено, тоді ви кажете, до якого числа.
А ми кажемо так, до 29 жовтня 25 року. Немає заперечень.
Ми в рішенні до числа пишемо чи пишемо кількість днів?
Оголошення пишемо, а в рекомендаціях пишемо кількість днів.
Так.
Рекомендація 15 календарних днів, а оголошення вже до терміну. Немає заперечень. Хто за? Так, два питання. І питання.
Будьте ласка, після руки піднімемо, щоб нормально.
Питання номер 2. Про визначення.
Анатолій Миколаївич каже,
Так? Про визначення представників до складу поліцейської комісії управління охорони.
Добре, минуточку.
Був оголошений конкурс, дамо 15 днів. За той час нам подали документи, від громадської організації, це громадська організація «Волинський край», подала кандидатуру Білана Андрія Володимировича. І є автобіографія, документи, ще які документи подання, біографія і заява особиста.
Подання, автобіографія і заява. Все є.
І громадська організація «Оборона України»
Угу.
подала Бубенщикова Юрія Васильовича.
Ні.
Є подання обласної організації, є біографія, військовий пенсіонер, 77 скільки все. Є його заява, біографія і подання. Нам потрібно було дві людини, дві людини подали активність громадськості зашкалює.
О, чекай, дивлюся, так. Білан, він, мабуть, в правильній партії, крім того,
Ну, скоріше, так?
чи по місцю роботи. Ну, партія наша називається.
Ну, бач, Громадян України місце вище. Це наші обласні інспекційні.
Так. Ваші партійні
Це нема, ти нема там ніде.
Голос? Нема.
О, не придумав.
Слухай. Знаєш, мій дедуктивний метод.
Є зауваження?
Немає заперечень, прекрасний люди.
Немає зауважень. Документи всі юристи наші дивилися, так? Давай голосуємо по кожній кандидатурі окремо, щоб потім було там непорозуміння. Перша кандидатура громадської організації «Волинський край» Білан Андрій Володимирович. Хто за? Друга кандидатура Бабенчикова Юрія Васильовича, громадська організація «Оборона України». Хто за? Ми визначили два члени від громадськості поліції охорони.
Як сказав покійний Фаріон, двох членів, а не два члени.
Так, і все. І ми, а де є
Рекомендація усна.
рекомендувати сесію обласної ради делегувати до складу поліцейської комісії управління охорони Волинської області двох представників громадськості: Білана Андрія, громадська організація «Волинський край», Лубенчика, представника громадської організації оборони України. Хто за? Рішення прийнято. В різному у вас є питання?
Анатолій Миколайович, у нас сама адекватна комісія в цій раді, які можуть бути питання?
Це, робота комісії завершена. Всім дякую.